Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні поділюся з вами рецептиком дуже смачного весняного і легкого салатику. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. У мене лишилися залишки такого салату, він трішки підв'янув, я його промила, накришила ось так руками, порвала і відрізаю сир камамбер, таку невеличку частинку. І нарізаю невеличкими шматочками. Викладаю ось так зверху. Далі буду нарізати варені яйця, взяла 2 штучки курячих, можна, звісно, сюди додавати перепелині яйця, буде набагато ефектніше виглядати, ну, але загалом в мене їх не було, тому я використовую саме курячі яйця. Далі я взяла помідорки чері, розрізаю їх навпіл і так само викладаю зверху. Їх так само можна замінити на звичайні помідори. І зараз буду посипати кукурудзкою, в мене консервована, беру таких 2 чайних ложечки, посипаю зверху, трішки підсолюю і додаю ще насіння соняшника. У мене ще був зелений свіжий кріп, я його також порвала руками і посипала зверху. І ось такий салатик у мене вийшов, його можна заправити будь-яким соусом, який вам подобається, але так як я зараз стараюсь правильно харчуватися, то вирішила нічого не додавати. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих рецептів, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!